No, I won't leave you here. We can run together. Listen, if we run together, they will shoot us from behind. We both die. So, how's about you here? They will kill you. No, don't worry about me. I will hold them. I want you to promise me to survive, to take this message for our country.
Прикиньте, що я зараз тільки що в Telegram прочитала. Я така дивлюсь у вікно, бачу, ну, ростущу, як сказати на українській мові, ростущу луну. І бачу ось цю зірочку. У нас, кстати, на Тенеріфе була своя зірка, <laughs> яка всходила єдина, і її єдино було видно кожен день. Але я прочитала, що це Венера. Ребят, ви вообще в своєму умі? Це, ну, как бы, как так близько до нас сьогодні Венера? Я в шоке. Девчонка, девчонка, <laughs> девчонка Венера наша, малышечка. Девочки, це ж наша планета. Це ж планета женственности, любви. Якщо я не ошибаюсь, конечно. Ну, блин. Просто давайте напитаемся энергией Венеры. Офигеть! I'm shocked. I'm speechless in this moment. Мої любі, вітаю вас з новим 2020, хотів сказати, четвертим роком, 2025 роком. Починаємо його з влогу, звісно ж. Я чесно не розумію цю погоду, тому що позавчора було 10 градусів і дуже тепло. Вчора було 0 градусів і дуже холодно. Ще й дуже мокро, так знаєте. А сьогодні ідеально. Або я просто дуже тепло вдягнулася, я поки не розумію. Але я підійшла під метро, чекаємо цю клушу. Ні, насправді Аня останній рік вообще майже не запізнюється, я в шокі. Реально я в шокі. Идет прогулочный такой, Вікторія, бразильський фонк треба накласти на цю походку.
Який?
Бразильський фонк.
А, это.
Так, відбувся у нас обмінчик. Це я Аньки подарувала, Анька мені. <laughs> Бенгальські огні. Ми сьогодні такі француженочки. У мене пан шоколя. Я його, до речі, в Парижі за два рази, що я їздила, ні разу і не скуштувала. Бо я не люблю взагалі шоколадну начинку, але сьогодні ми даємо їй шанс. А у Аньки це медовик чи Наполеон? Медовик. Медовик, да, такі.
І подивіться, які красиві ялиночки нам ще принесли. Такий к'ютик. А у тебе нема?
Є, вот, я за себе
У тебе імбірне печиво, клас. Писать на права, зай, ти розумієш, що це неадекватно, що нам по 25 років у нас нема прав.
Да, знаю.
Що ми пан шоколад?
Я думаю, вообще, якщо
Безработица. Ребят, ну ми оцінюємо эту булочку, ну, на 6,5 з 10. Але я б ще раз її з'їла.
<laughs>
Нормально, але начинки небагато.
Мінімально.
Ну, я люблю честно. Я не люблю шоколад. Ну, пойдет. Аня, твои комментарии.
А, мені подобається, супер клас, топ лайк.
Супер класс.
Дуже ніжне.
Такая у нас комбинашечка сегодня. Вообще бомбическая. Такая комбинашка у нас. Я валяюсь, конечно, ребят.
Комбинашку. Не, ну от этой комбинашки не то, что я валяюсь, а я вообще завалила свое лицо на минуточку.
Хабе. Я надіюсь, що це хороший знак. За у тебе вдома і так должна бути. І шаг. А зараз ми йдемо. А куди ми йдемо? На виставку. Там один зал. Ань, давай как-то культурно просвещайся в 25-му році, а то ходиш по одним наливайкам, блин. А я потом ее в кустах ищу, блин.
Я вже яка не п'ю
Так, такі у нас ще Christmas є, декорашки, така комбінашечка. Ну, просто 20 этих попыток. Ой, только меня видно. А там по очереди. <laughs> Дим, а ну тебе буде видно. Давай, давай, Дима, Дима, Дима.
Дима, Дима.
О. О, ти тут я даже знала, що тут. Наче янгел, янгол, янгел. Стоїм в очереди. На коліна, да, тільки хотіла сказати. Та ні. Так, ребят, пишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб вони зустрічались. Так, я вже приїхала на частный сектор, і тут трошечки страшно. Ой, мені треба було дорогу перейти, ребят. А я тут с вами разговариваю, что это такое?
Ходимо. Аня ще тут живе, і вона трошки шарить, вона каже, тут тобі треба пройти через набережну. Там, звісно, бувало, що різали людей, топили. Але зараз такого нема. Ладно, насправді у мене атрофірувалось чувство, відчуття страху, мені пофіг, ребят. Знаєте, разом нас багато, нас не подолати. Хоч я одна, знаєте, з моєю шизой. Мы не одни, мы вдвоем. Нам ничего не страшно, на самом деле. Нет, ребят. Зато яка красивая <laughs> луна, хотів сказати місяць. Так, взагалі ми зараз ідемо до однієї з учасниць Супермами, ребят. Це ексклюзивний контент. Такого більше ніде не буде, реально. Да, ребят, я в гостях у учасниці Супермами. Вона була переможниця наших сердець. Я вже сказала, що ми шлем Карпачова на мило, що це куплено, що вот настояща супермама перед вами, ребят, реально. Wet ass pussy. Wet ass pussy. Я? На. Ага. Вау. Не, ну одразу видно, що дитина танцорів. Хай-хай-хай-хай пишуть.
Давай.
Нами пьют.
Да.
Я точно все знаю.
Знаєш?
Да. Тільки два слова.
А чого нічого не чутно? Так зробити
Пес патрон, пес патрон, тебе зоре на мільйон.
Зараз зроблю.
Пес патрон, пес патрон, хто не ходить на газон? Пес патрон.
О!
Серйозно, єдина строчка, яку я знаю.
Да.
Давай далі.
Пес, а я не знаю слова.
Пес патрон, <laughs> пес патрон.
Пес патрон, пес патрон, таких нам треба.
Пес патрон! Марафон!
Пес патрон, пес патрон, біжить постійно.
Мені дуже подобається фотографія.
Він нас на...
Він нас на мільйон!
Фоторяд.
Підказуй мені. На вушко.
Диви.
А це адекватно?
Блять,
Ну
Це...
на...
це фон.
Трава. Тебе я вісні.
Треба хамбл якийсь.
Десь ти спочатку мене знайшла. Де тебе шукати, де тебе знайти?
Ого.
Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Ого!
Пара-пара. Дивись, що Ліза зараз буде співати.
Так.
Baby!
Єй!
Марк, давай, давай з Лізою танцюй, танцюй.
Oh, baby, baby!
Ліза буде співати, а ти танцюй.
А це нормально дитина співає таке? I wasn't to know when something wasn't crying.
Давай до приспіву. Nice!
I let you go.
You go! Огонь!
And something wasn't right.
Саш, я його зараз вдарю.
Давай не радіти заборуємо.
Show me how you want it to be.
Loneliness is killing me, and I must confess, I still believe. У нас продовжується творчий вечір. Далі ми вирішили, що я хочу навчитись грати на піаніно.
Ми вирішили, що я буду. Adele Set Fire to the Rain, хочеш?
Давай щось полегше, ні? Ты вообще понимаешь, где здесь до, где здесь ре?
А це? Ні. Ну, вообще дивись, як easy.
Ого! Очень, Саша, easy.
<laughs> Вже окей. Ed Sheeran Perfect хочеш?
Это беспредел.
Я не понимаю, какие он нажимає. А вот так скоро научусь играть и соберу какой-то свой мини-концерт в обсерватории какой-нибудь, знаете.
А я буду співати після 5 курсів вокалу.
Во. Складніше для мене це фрістайл, а може на фортепіано? Для мене це буде найлегше. Так, значить, пісня з подписчиками.
Ліза, з ким ти розмовляєш?
Пісня називається «Мой мут».
Знімаєш? Ну, знімай.
Hello.
Тільки пальчики прибери от звідси. Пальчики прибери, от бери. Отак. Ну.
У нас на ранок така комбінашечка. Така.
На вулицю. Візьміть хлібчик з собою, може, качу.
Сьогодні я гуляю не з Тімою, а з Люком. <laughs> Обожнюю собак. Ребят, якщо вам теж треба вигуляти вашу собачку. Може, мені працювати догсітером ще паралельно, щоб вообще с ума сойти? Вон качечки!
Качечка пливе, дивись.
Вона вже плила. Да.
Покажу. Отам, дивись. Бачиш? Пішли.
<laughs> Да, я вам покажу Hyundai, реально. Это luxury машина, это luxury vibes. Їдемо на Hyundai. Все, пока!
Марк, сірий Hyundai.
Яка сьогодні неймовірна погода, ребят. Sorry, що я така до вас без макіяжика вийшла, але природність, натуральність. Я повернулася тільки що від ребяточок моїх. І зараз їду зустрічати Сашу. У мене такі насичені ці 2 дні, що треш.
Знаєте, в чому єдиний мінус зустрічатись з усіма друзями після подорожі отак підряд? І, ну, типу, по окремості, це те, що треба <laughs> розповідати вже третій раз одне і те саме по кругу. Зато більше емоцій, більше розуміння взагалі, що відбулося. Зараз всі плітки Сашуньки будемо розказувати. Все, що зі мною відбувалось весь цей час. Я не пам'ятаю навіть, коли ми останній раз... А, ми останній раз бачились, коли Сашулька мене покрасила. І все. Как-то, ну, ми ще мали зустрітися до Нового року, причому з усіма. І з Ані, і з Дімою, і з Путіловими. Але все якось щось не йшло до Нового року, тому з новими енергіями в новому році вже зустрілись. Я порвався пакет. Хорошо, що нічого не випало і не розбилось. Я вже доїхала, подивіться, яке красиве Київ у нас. Ну це вообще, ребят, не завидно. Ми йдемо, Сашулька сьогодні в красоту. Така у нас сьогодні комбінашечка.
Я валяюсь.
<laughs> Такая вот пюрешечка с митбольчиками. Такая подружка красотка пришла. Ситуация с TikTok. She talk, <laughs> she listen. Заказала для любимый оркестр вот такой вот. Прийшли в Завертайло на десертик. Все як завжди. Закінчуємо десертиком. Ще я тільки сьогодні думала про те, що треба ізбавлятися від цієї звички, знаєте, заїдати чимось солоденьким. А не виходить, ну ладно. Далі в нас така комбінашечка, такі наполеончики у нас з мадагаскарською ванілечкою. Така clean aesthetic girl. Где чай? Я хочу чаю. Да, комбинашка хорошая. Как вам вообще ножик? Ой. Посылочка от мамы. Мама на проводе у нас там по фейстаймику.
Я дуже задоволена. Це мочалочки такі.
Угу. Спасибо.
Круто? Ой, этот сумка, говорю, кофта, которую я отжала у мамы. Ми вибирали її разом на Тенеріфе. Мама її купила собі, але я надавила на жалость, і мама подарила її мне. Спасибо. Такая вот ойша комбинашка у нас.
Носи з задоволенням.
Ау, он доехал.
Ура! Слава Богу!
Нуга, Смартис, что-то там, мандель и йогурт. Вот это со Смартис дуже смачні, кстати. Такие у нас Риттер Спорт, ну, хоть какой-то спорт в жизни, ребятки.
Голубі? А,
Голубі. Це якась паста.
це паста The Best.
Фу, она так воняет лимоном?
Спробуй.
Не.
Універсальна паста така дуже гарна.
Дуже гарно. А это мои вьетнамочки с Тенерифе, которые не поместились. Кому-то по жопе давать этой лопаткой?
Ні, це якщо випічку якусь робиш, щоб пальці не кла.
Ну це вообще.
Дуже зручно. Піцу виймати.
Тут у нас. Ты что, ограбила магазин Харибо?
Так. Це я хотіла діточкам твоїм зробити приємно.
Мене. А, хорошо, я им подарую. Мама, а почему тут еще листья повыпадали какие-то?
Ну, то в сумочці, напевно, було. Вони дуже круті. Що це?
Что это?
Це термос.
А, красиво, кстати. А чё? Он зеленым мигает.
Там
А чё он мигает? Это адекватно? Он не взорвется?
так, ні, не взорветься.
Так тяни.
Там він присасується і якщо ти нажимаєш, то відвертаєш кришечку, як, ну, коротше, там розберешся. А це моє, це моє.
Татишечка. А, это не мне?
Ну ні, це мені. <laughs> Ну, але можеш подивитись.
Класс, я думала, что это прикольное мне хотя бы.
Ну, це теж дифузор.
Мої ріднесенькі, дуже дякую вам за перегляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись, тому що в мене дуже сильно впали перегляди. Я буду дуже сильно вдячна вашій підписці. Давайте, будь ласка, хоча б, щоб в мене вже була 1000 підписників, щоб, знаєте, хоч супер-мікро-еко-блогер. <laughs> Дякую. Не забуваємо писати коментарі і підписуватись на мої соцмережі. Дуже сильно вас люблю. Новий влог в наступну середу.